Квіти, які будуть піднімати вам настрій на протязі всього року, це сухоцвіти. У мене це статиця. Вона має різнокольорові квіти і зовсім невимоглива у вирощуванні. В середині лютого чи на початку березня її треба висадити на розсаду і методом перевалки в середині травня вже висадити у відкритий ґрунт. Якщо у вас дуже виснажена земля, то на початку статицю треба буде трішки удобрювати і по мірі необхідності поливати. Коли квітка добре розкриється, її треба буде зрізати і висушити у тіньочку, бажано в підвішеному стані. Висушені квіти ставлять у вазу, і аж до наступного сезону вони будуть нагадувати вам про літо. Сухоцвіти актуальні в любу пору року, і ви маєте завжди ідею для подарунку. А також сухоцвіти можна розглядати як додатковий варіант заробітку. Красиві букети дуже зручно відправляти посилкою, не хвилюючись про те, що вони зав'януть.